Здрастуйте, малята!
Привіт, друзі! Яка в нас спритна мурка! Ха-ха! А знаєте, я ж бо теж найсправді дуже спритний, точніше сказати, дуже лазучий, найлазучіший домовичок на світі.
Хм, що значить лазучий?
Що тут незрозумілого? Вчора у дворі ми з друзями влаштували змагання, хто швидше залізе на дерево. Я заліз перший, значить, я найлазучіший.
По-перше, не найлазучіший, а найспритніший чи найвправніший. А по-друге, це мені нагадало одну кумедну історію, котра трапилася в африканському дитячому садку. Грали якось звірята в догонялки і засперечалися, хто з них швидше за всіх бігає. Вирішили влаштувати змагання. Зібралися на старті і за сигналом побігли. Вперед одразу вирвалися левеня і зеброчка. Але інші звірята теж дуже старалися. Ох, відчайдушна боротьба за перше місце продовжувалася навіть на фініші. І все-таки левчик прийшов першим. Його би назвали переможцем. Та не все так просто. Зеброчці здалося, що баобаб ріс надто близько, і деякі учасники не встигли гарненько розбігтися. Тому влаштували ще один забіг цього разу до от тієї пальми. І знову левчик і зеброчка опинилися попереду всіх. Тільки біля самого фінішу левчик трохи відстав і перемогла зеброчка.
Тітонько Сово, і хто ж тепер найшвидший? Там виграв левчик, тут зеброчка.
От і звірята теж не знали, як бути, поки їм не допомогла мудра слониха-вихователька. Вона запропонувала обом переможцям забігти на вершину пагорба, адже всім відомо, що бігти вгору набагато важче. Стомилася зеброчка, стомився й левчик.
І ось вона, довгоочікувана перемога. Левчик виграв це складне змагання. Але тут, уявляєте, він почав так хвалитися, так задирати свого маленького носика, що звірятам стало просто неприємно на нього дивитися. Тоді мудра слониха-вихователька запропонувала поглянути на іншого бігуна, котрий якраз перетинав саванну біля самого пагорба. Це був гепард. Він біг швидко і красиво. Навіть левчик розкрив рота від здивування. Так, малята, ніхто в усій Африці і всьому світі не бігає швидше за гепарда.
Я все зрозумів, тітонько Сово. Мабуть, хтось найсправніший за мене лазить по деревах і при цьому не хвалиться. І я більше не буду. Слово честі.
Між іншим, левчик тоді, як і ти не слухав, все зрозумів і більше ніколи не вихвалявся. А нам час прощатися. На все добре, малята. До нових зустрічей!
До побачення, друзі!